Доброго здоров'я, слава Україні! Сьогодні в нас буде продовження відео про міні-ЛБЖ, який може працювати від павербанка потужного, який може видавати 20 вольт, або від зарядки для мобільного, яка теж видає 20 вольт 5 ампер. Ось така вийшла плата. Але цей раз теж є косяки по платі. Китайці мене накололи. Ці модулі з INA226 є з різною розпіновкою. Я малював, просто подивився картинку. На ній SDA йшла відразу після землі, потім SCL. А на ті, що в мене, спочатку йде SCL, потім SDA. Прийшлось різати дорожки, щоб не замовляти нові плати. Тому треба бути уважним. Під відео буде посилання на файли для замовлення плат, там вже буде виправлено це все, там буде стояти перемички, якими можна сконфігурувати або так, як тут, або навпаки. Можна будь-який буде модуль підключати, і все буде працювати. Сам модуль, він тут обрізаний верх з отворами і випаяний шунт. Шунт в мене свій на 5 міліом на платі. На саму плату можна ставити дисплей як 0,96 дюймів, так і 1,3 дюйма. В 0,96 дюйма спочатку йде земля, потім плюс, а в 1,3 дюйма спочатку йде плюс, потім земля. Потрібно бути уважними, щоб не вмикнути туди, куди не потрібно, то можна буде спалити дисплей. Ще з косяків те, що залишив мало місця під роз'єм USB-C. На файлах для замовлення теж я всі кнопки подвинув, щоб тут було більше місця. Тут можна вставити USB-C, але потрібно знімати ковпачок з кнопки. Сюди або паяємо Power Delivery Trigger на 20 вольт, або сюди можна впаювати провода і від зовнішнього живлення яку-небудь, від батареї або ще від чогось.
Ну, по кнопкам тут все майже так само, як і було. Плюс, мінус і вибір. Кнопка вихід поряд з вихідним роз'ємом. І тут індикатор теж. Це вхід, це вихід. Конденсатори поставив 470 мікрофарад, щоб воно було не дуже високим. Сюди, звичайно, краще десь 1000 поставити, але вони будуть набагато вищі. Схема від минулої стала трішки простіша. У нас перетворювач просто понижуючий, польовик біканальний, простенький драйвер, який відкривається сигналом в мінус. Тут у нас два вбудованих транзистора, включені паралельно, і на кожен свій резистор обмежуючий струм. І через стабілітрон вони тягнуть затвор вниз. Стабілітрон потрібний для того, щоб на затворі була напруга близько 10 вольт. Якщо напруга живлення буде, допустимо, сюди можна подати напругу живлення десь до 35 вольт, тому що у нас ЛМ витримує максимум 35 вольт. Оцей модуль на 226, ну сама INA226 може максимум міряти до 36 вольт. Тому якщо залишати цю ЛМ-ку, то потрібно подавати напругу до 35 вольт максимум. Допустимо, 33-34. На самій схемі понижуючій тут в нас телка 494 може видавати максимум заповнення шиму, це 90%, тому рахуємо, яка буде максимальна напруга при тому живленні. Якщо ми подамо 33 вольта, то десь буде 29, ну до 30 вольт при невеликому навантаженні він може витягнути цей блок. Ну і сам транзистор 30 вольт з цим транзистором подавати не можна, тому що він 30 вольтовий. Якщо робити під 30 вольт вихід від зовнішнього блока живлення, то потрібно буде замінити польовичок на 40 вольтовий як мінімум. І оцей стабілітрон підібрати таким чином, щоб коли в нас буде тут 0, коли відкриті транзистори вбудовані, і в цій точці в нас майже 0, то щоб на затворі було близько 10 вольт. Робити, щоб там було 15 або 20 вольт, не потрібно, тому що це сповільнює роботу самого транзистора. Він як довше відкривається, так і довше закривається. Керується так само, як і в іншій. У нас два шима 12-бітних.
Потім у нас іде фільтр низької частоти на резисторах і конденсаторах другого порядку. Цього фільтра вистачає повністю, щоб тут були в нас на виході рівні постійні напруги. І цю схему керування можна використовувати з любим блоком живлення, не тільки з імпульсними, а навіть і з лінійними. Якщо хоче хтось, щоб було більш чиста опорна напруга, можна додати ще одну ланку. Резистор-конденсатор, резистор-конденсатор тут на вході. Тоді там буде ідеально рівна напруга, навіть, можливо, краще, рівніше, ніж з яких-небудь лінійних стабілізаторів. Там буде менше шумів, чим можуть поміряти осцилографи. Шунт у нас 5 мОм, як і в минулій схемі, але для того, щоб він міг стабілізувати струм від нуля, доданий резистор 19, який з плюс 5 вольт реф подає напругу на вхід зворотнього зв'язку по струму. Тут у нас виходить дільник 1 мегом на 1 кОм. Цим резистором можна підганяти, при якому значенні шима в нас буде 0, або можна взагалі забити і програмно його виставити 0. Я так і зробив в даному варіанті. Таким чином, якщо в нас тут буде 0 по струму, то тут буде певна невеличка напруга, яка вже буде вимикати шим самого контролера. Щоб не було так, як в минулій схемі, що вона близько 300 мА робила мінімальний струм, який можна зробити. В цьому випадку вже все працює від нуля. Просто є невеличке зміщення по керуванню, яке програмно компенсується і все більш-менш нормально працює. Дана схема значно краще працює по точності встановлення струму і напруги, так і по заміряній напрузі і струму. Ще тут є проблемка на самій платі. Тут в мене напруга, яка подається на вхід по напрузі на модуль на 226. Вона підключається до запобіжника, щоб коли у нас тут буде переполюсовка, якщо ми будемо заряджати акумулятор, щоб згорів запобіжник за рахунок зворотнього діоду. І тут нікуди не пішла від'ємна напруга велика. Так само, щоб вона не пішла на цей модуль. А тут же я цей сигнал завів на плюс роз'єма. Таким чином, що якщо буде переполюсовка, навіть якщо згорить запобіжник, мінус піде на плату і її спалить. Можливо, сплавить ще її Індикатор і Arduino, тому що там може якось через шині даних мінус теж може попасти. Тому на цих платах, якщо хтось захоче в мене взяти для експериментів, в мене залишилось ще таких 4 плати. Потрібно буде перерізати отут під роз'ємом дорожку, щоб не було видно, і або тут перемичку кинути на пін запобіжника, який до роз'єма, або прямо з цієї сторони кинути проводом. Я тут так і зроблю після того, як зніму відео, тому що таким чином, якщо в новій платі, яка вже по посиланню, там вже все виправлено, там цей сигнал заводиться так, як на схемі, до запобіжника, щоб коли він згорить, то в нас залишилась ціла плата. Ну так, схема відносно проста. Саму схему керування можна використовувати з любими блоками живлення. Замість шиму при великому бажанні можна використовувати отакі дешеві цапи. Але в них будуть всі ті самі проблеми, що й з шимом. Тут що в нас є, яка є проблема? Цей шим прив'язаний до живлення самої контролера. Якщо воно буде мінятись, якщо, допустимо, ми підключаємо USB, у нас там на комп'ютері буде не 5 вольт, а десь 5,1, 5,2, то всі показники по напрузі, які тут вставляються, вони збільшаться, всі ці напруги. Відповідно, при одному тому самому шимі, який при підключеному USB або при відключеному, у нас будуть тут різні трішки напруги. Відносно і на виході будуть різні напруги при тому самому ж насиченню шима. Оцей ЦАП цю проблему ніяк не вирішує, тому що він теж видає вихід відносно живлення. Допустимо, ви виставили якийсь код. Якщо живлення на ньому зміниться, то і вихідна напруга теж зміниться. Можна замість цих всіх схем поставити потенціометри, які завести на оцей реф. Тоді напруга живлення контролера не буде ніяк впливати. Але будуть впливати сам екземпляр мікросхеми, тому що тут реф теж не дуже то і точний. Він від екземпляра до екземпляра теж міняється. Так у нас все виглядає. Вихід. Ну, вихід 12 вольт. Сама оця плата, вона чогось спочатку трішки, трішки занижує напругу, потім як попрацює, буде видавати вже 12 вольт рівно. Можна буде поміряти напругу на виході, на самому роз'ємі. 11,98. Ну, майже 12. Середньою кнопкою вибираємо, що міняти.
І от знизу у нас показує, яка напруга розрахована по шиму, і яка вихідна напруга, і який при цьому в порт записаний значення шиму. Напруга на роз'ємі 1573. За рахунок того, що ТЛК 494 видає максимум 90% шим, тому в нас максимальна напруга 17 вольт. При подальшому збільшенні напруга не буде рости, поки ми не піднімемо вхідну напругу. Є PD-тригери для 140 ваттних зарядок, які можуть видавати 27 вольт. З тим тригером можна буде отримати в нас тут на виході до 24 вольт. При тому, що у нас буде зарядка 140 ваттна, яка може видавати 27 вольт. А при 20 вольтовій зарядці ми можемо отримати максимум 17 вольт. Ну, провіримо меншу напругу. Як і казав, якщо ми зажимаємо, у нас біжить як лічильник. Якщо один раз нажимаємо, то у нас на один біт міняється значення. От, 8,4. Розрахунково 8,4, вихідна 8,4. І що у нас покаже мультиметр? 8,43. Ну, можна на один біт змінити. 8,42. Ну, тут 8,4, 8,39. Так, 5 вольт. 5,02. 5, 5, 5. Ну, виставимо 1,8 вольта. 1,8, 1,8, 1,8. Все більш-менш точно. В цьому варіанті вже точність мене повністю влаштовує. 0,24 вольта, 0,24, 0,2.
Ну, мінімальну напругу ми можемо виставити 0,3. Тут та сама проблема, та що і була по струмі. Потрібно резистором підтяжки на цей вхід, на перший вхід, де зворотній зв'язок по напрузі, подавати маленьку напругу. І потім шимом ми вже будемо цей 0 відсікати. Але 0,03 вольта — це не така вже велика проблема. Я не став запарюватись. Мене це повністю влаштовує. Так, 3,1, 3,11. Так, 12,05, 12,12. Пам'ятаєте, при 12 вольтах виставлених і реальних у нас показувало 11,9. Зараз вже показує більш-менш все нормально. Я не знаю, що тут у нас прогрілось, чи сама ця модуля, чи може живлення на контролер стало трішки більшим з часом. Ну, зараз 12,05, 12,0, 12,0. І далі вже, якщо він буде стояти там доволі довго, вже нічого не пливе, вже такі показники лишаються. Як видно по напрузі, в нас точність доволі таки непогана. Як встановлення напруги, так і заміряна напруга. Оця встановлена напруга розраховується дуже просто. Ми беремо це значення шиму, ділимо на напругу і отримуємо оцю розрахункову напругу. Розрахункове значення по струму вже трішки відрізняється від напруги, тому що у нас є підтяжка 1 мегом на зворотній зв'язок, тому у нас 0 по струму виходить не при нулі по шиму. Тому є дуже простенька формула по струму. Зараз я перемкну резистор. У нас пішла стабілізація струму. Бачимо 2 ампера, 2,01 виставлений. І зараз ми можемо міняти струм. Бачимо, він міняється. 1,44, 1,44, 1,44.
0,95, 0,94, 0,94. 0,49, 0,49, 0,49. Ну, 0,48. 0,48, 0,48, там як попаде. 0,25, 0,25, 0,25. 0, 0, 0. А бачимо, шим у нас мінімальний 117. Піднімаємо трішки струм, бачимо 0,2, 0,2, 0,1. Ну, тут саму нижню точку можна підібрати точніше, але я дуже сильно не запарювався. Все більш-менш працює. 0,4, 0,4, 0,3. 0,4, 0,4, 0,4. В принципі, тут по струму можна додати, щоб було не два знака після коми, а три. Тоді буде більш-менш точніше. Так само і тут. Якщо трішки змінити дизайн і шрифти, можна все подвигати. Ну, це ви вже самі собі можете робити самі. Завантажити нові шрифти, щоб гарніше все показувало. Ну, як все розраховується? У нас от є значення мінімального шиму 116, при якому у нас 0. Ми беремо те значення шиму, допустимо, ось у нас при струмі 1 ампер 579. Ми від нього віднімаємо 116 і результат ділимо на 1. Оте значення у нас це дільник для 1 ампера. І от отримуємо. Якщо виставимо 2 ампера, то ми побачимо, що якщо відняти 116, то у нас буде два значення для 1 ампера. Ну і от так воно все працює. 3,5, 3,49. 3,5, 4,12, 4,12, 4,1. 5,15, 5,14, 5,13. В програмі калібровка струму відбувається тим, що ми підбираємо значення резистора. Там я записав не 0,005, а 0,049 і там ще якесь значення, щоб більш точно. При 5 амперах доволі сильно гріється дросель, тому потрібен обдув.
Дросель покупний, купляв на Вороні. Як бачимо, значення по струму теж доволі точно. Навіть з тим, що в нас є невеличке зміщення при нулі, все працює чудово. Ну, от видно, зараз, коли попрацював на великому струмі, вже при 116 у нас не 0, а 0,1, тому що резистор трішки підігрівся і трішки поплив. Ну, так само і підігріло трішки шимку, в неї теж 0 трішки змінився. Якщо трохи охолоне, у нас буде вже 0 тут нормальний. В такому вигляді вже цю схему керування можна використовувати в нормальних стаціонарних блоках. Так як я вже казав, що тут не обов'язково подавати 20 вольт, можна подати більше. Якщо цей стабілізатор замінити яким-небудь імпульсний, який може витримати там до 60 вольт, то можна подати 60 вольт. Оцю напругу завести не напряму, а через потужний дільник, тому що у нас тут є баластний резистор, який є навантаженням тоді, коли немає у нас тут навантаження. Цих резисторів можна поставити 2 по 1,5 кОм послідовно і цю середню точку завести сюди. І в нас буде тут максимальна напруга вже не 60, а 30 вольт сюди поступати. І просто програмно її вже промасштабувати до потрібного рівня. Я от хочу попробувати такий варіант, щоб через дільник подавати сюди напругу. Подивлюсь, наскільки воно буде добре працювати. Ну, потрібно експериментувати. Таким чином можна буде підняти вихідну напругу без обмеження в 36 вольт, які в нас для цієї мікросхеми заявлені. Те, що в нас шунт в мінусі, це теж не проблема, тому що він доволі низькомний, 5 мОм всього при струмі 5 А, це в нас буде 25 мВ всього на ньому падати. На отаких проводах, не дуже довгих, які в нас 18 АВГ, падає напруга набагато більше, ніж на тому шунті. Тому це теж не є проблемою. От такий в мене вийшов блок живлення. Ну, дана плата, вона типу як міні-ЛБЖ, який ми можемо поставити. При 5 амперах дросель доволі сильно гріється, і він гріє вже і транзистори, і діоди, плюс самі вони по собі гріються. Тому тут бажано поставити пластинку алюмінієву через термопрокладки по розміру плати. Тоді можна буде працювати на 5 амперах довго.
Можливо, навіть без обдуву самого дроселя, тому що він буде через плату віддавати тепло. Вже казав, цю схему керування можна використовувати де завгодно, і в лінійних лабораторних блоках, і в електронних навантаженнях. От у мене приїхали нові плати. Це в мене електронне навантаження на Arduino. Тут все те саме. Теж у нас модуль на INA226, такий самий, той самий контролер, теж два індикатора, кнопочки, є два роз'єма, один напряму на транзистор, на радіатор, а інший через баластні резистори для батарей, щоб можна було використовувати більшу потужність. Програма майже те саме, трішки спрощена, тому наскільки це буде швидко, не знаю, тому що в мене є трішки інші зараз задачі. Але схема оця буде дуже схожа, і програма теж буде дуже схожа. Тому чекайте, ще буде електронне навантаження. Я думаю, вже з INA226 воно буде більш-менш нормально все працювати. І точність буде нормальна, і все повинно бути добре. Помилки по платі поки наче немає, але тут є помилка та, що я розраховував на SDA після землі. Тому, можливо, прийдеться тут різати доріжки або купувати нову плату на INA226. Ну, в будь-якому випадку буде працювати. Якщо хоче хтось зібрати такий макет, то в мене є 4 такі плати. Можу продати плати з Arduino і з індикатором, з такою самою платою, під яку потрібно різати дорожки. Або якщо це у вас все є, то можете замовити вже нові нормальні виправлені плати і зібрати вже все гарно, без різання доріжок. Але потрібно буде почекати, поки приїдуть плати. В посиланні буде файли для замовлення плат, схема і текст програми. Програма в мене доволі таки проста. Я не програміст, пишу як вмію, воно працює, але, звичайно, ви можете написати краще, тому пишіть, робіть новий дизайн цієї картинки. Там доволі ще достатньо вільного місця для коду програми. Можна написати якусь менюшку гарну, можна з графікою.
Можна з комірками пам'яті. Тут в мене на контролері доволі багато портів внизу є вільних, можна почепити енкодер, ще додаткові кнопки. Звичайно, це вже буде варіант не такий блок живлення, як оцей, що у нас просто зовнішній маленький, а як вбудований блок живлення типу плата контролю. Допустимо, можна не запаяти цей перетворювач, а окремо винести силовий транзистор, діода і дросель і зробити потужніший перетворювач, допустимо, там на 10-15 ампер. Для цього буде потрібно зменшити оцей опір, ну і програмно шкалу поміняти, щоб струм відповідав шунту. І на цій платі можна зробити аналог райденовських плат на 20 ампер. Просто буде зовнішній транзистор, конденсатори і дросель. Ну і функціонал розшити, додати додаткові кнопки, енкодер і таке інше. На сьогодні все. До наступних зустрічей.